Привіт, друзі! Сьогодні я буду, я буду будувати маленький човен. Давайте починати. Кстати, мій улюблений матеріал це, це, е, ц- м, це дерево. І ми будемо саме з дерева будувати. Ось так. Мгм, ля-ля-ля. Так, ось так. М, м, мгм, мгм. Мгм. Так, тепер, ну, ну, на жаль, ми, ну, м, в цій частині ми не будемо м, красити човен. Так, тепер давайте таран побудуємо. Ой, фари ми забули. Мгм. Так. Ось так. Тепер м, давайте ми будемо м, м, зробимо проход в цю лодку, але з драбиною. Так, де у нас драбина? А, ми ще до неї не дошли. А ось вона, драбинка. Я хочу, знаєте, яким чином побудувати? Ого, який човен хтось там побудував. Подивіться. Але в мене маленький човен, ось такий. А ось таким чином вам підходить цей човен? Напишіть в коментарях, чи підходить, чи ні. М. Так, тепер давайте м, будувати таран, щоб захистити нашу лодку. Ну, це, мабуть, буде. М, м, м.
Ось таким тараном. Вам подобається такий, але, але давайте ми ще дві полоски таких побудуємо. Ну, таких таранів, типу, можна сказати. Сказати. Хопа. Хопана. Блін, я. Так. От. Мгм. Все, ось так можна. Тепер давайте обустраювати. Так, нам треба ще стрижка, як же без неї. Тому на всякий случай дві ст- стрижки. Ось таким чином це буде виглядати. Тепер давайте ми поставимо трони просто такі для того, щоб сидіти на них і щоб було комфортно. Також мотор, як же без них, ми не знаємо, звісно ж. Ну, хіба що ми плот побудували і без моторів можна було. Ну, але е, на, на, е, в цій логіки Роблокса е, е, м, м, логі- логіки Роблокса все можна. Блін, ми ще двоє осталися. Волнують, що цей чувак вийде, і я буду самотнім. Але нам на це пофіг. Нам на це просто цей. Не, не потрібно звертати увагу, вибачте, що я так сказав. Thanks. Тепер м, ми. Ех, тепер нам. Ой, ми мотори не поставили. Ой, ой, ой. Ось це. Тепер давайте ми. Так, давайте ми тепер поставимо мотори. Я забув. Я забув мотор поставити. Ах, я затупив. Ой, ні, нам не потрібно так.
Оп. Все ми по- поставили. Тепер нам потрібні капітанські крісла. Ну, без них т- також ніяк. Ну, хіба що теж з почком таким. Ну добре, давайте їхати. Вийдеш. Все, давайте ми поїдемо. Угу. Так, давайте. Мотори працюють. Разом. О, ні, перші камні. Це самі перші камні. Блін, бортики. Бортики. А! А, мені важніше лодка, чим таран. А! Спасіть мене! Помогіть! Ну добре, ой, коробок сам тут просто далі возрождайся. А, ні, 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 ні. А, а, е, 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 е. Нам потрібно сісти на оце. На, у- на оце. Блін, в мене немає копітаня. Блін. Давайте ми. по- Але мотор ще є. А, ні, неплохо. Не, непогано для такого човна. Непогано взагалі. Ну, але мало контів ми отримали. Жаль, що всього п'ятдесят. Ну добре, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.